Запрошується для доповіді народний депутат України Володимир Романович Купчак. Прошу, виступайте.
Шановні громадяни України, сьогодні величне християнське свято Архангела Михаїла. Тож перш за все я хотів би привітати всю Україну з цим величним християнським святом. Свою доповідь я хотів би розпочати з того, що я, Володимир Купчак, мажоритарщик з Франківщини, який висувався на округ від об'єднаної опозиції. Сьогодні я позафракційний, хоча і залишаюсь опозиційним депутатом. Я залишаюсь вірним тим обіцянкам, з якими йшов на вибори. А серед них і скасування пенсійної реформи, і недопущення ринку землі, і відміна так званого мовного закону, і десятки інших обіцянок, з якими ми йшли на вибори. Чи не найголовніша з цих обіцянок – це звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко. Для мене це перше скликання, я доволі молодий політик, хоча, незважаючи на свій юний вік, довелося бачити багато в житті і підлості, і брехні, і цинізму. Проте тут, у Верховній Раді, для мене було абсолютним дикунством зіткнутися з тим, що можна багато говорити, обіцяти і нічого не робити. Можна вдавати з себе казна-що, приходити у Верховну Раду в спортивних штанях, зневажаючи таким чином народ України. Можна одягати вишиванки, навіть не будучи етнічним українцем, вдягати майки з надписами «Юлі волю», а насправді робити все для того, щоб вона залишилась за ґратами та не заважала реалізовувати власні політичні амбіції псевдоопозиційних лідерів. З якою легкістю ставляться штампи зрадників на тих, хто відмовляється брати участь в цьому театрі лицемірства. Проте час іде, а обіцянки залишаються невиконаними. Кому потрібні ці пусті гасла? Ситуація в країні дійсно складна, легко не буде. Проте не треба купуватись на так звані бренди, інерційно видаючи величезний аванс довіри тим, хто нехтує всіма принципами заради власної користі. Цьому потрібно покласти край. Закон, поданий мною, повністю повторює законопроект, поданий свого часу лідером опозиційної фракції «Батьківщина». Документ активно обговорювався на фракції і включав положення, що влаштовували опозицію. Проте, коли перспектива прийняття закону стала реальною, його було відкликано з невідомих причин. Тому я, зареєструвавши даний законопроект, пропоную знайти універсальний проект для досягнення єдності в парламенті і насамкінець наблизити Україну до Європи. Прошу підтримати даний законопроект. Дякую.
Дякую.